Доброго ранку, шановне товариство, шановні колеги, і слава Україні!
Героям слава.
Колеги, нас сьогодні ми зібрали нашу комісію, в зв'язку, що нам треба розглянути два питання. У нас присутні чотири члени комісії, так що ми можемо розпочати роботу нашої комісії. Перше питання на, про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Марія Гурель, начальник фінансового відділу виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Марія Степанівна.
Вам пропонуються такі зміни. Відповідно до постанови Кабінету міністрів врахувати в доходах субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Це є два мільйони чотириста сімдесят чотири тисячі дев'ятсот гривень. Та спрямувати ці кошти по відділу освіти на організацію харчування учнів. Збільшити дохідну частину по загальному фонду на п'ятдесят тисяч гривень. Ці кошти спрямувати по відділу освіти на забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти. Також збільшити дохідну частину по спеціальному фонду на двісті вісімдесят три тисячі сімдесят шість гривень. Ці кошти спрямувати по відділу освіти на реконструкцію даху спортивного залу навчального корпусу ліцею імені братів Рогатинців Рогатинської міської ради Івано-Франківської області. Ой.
А чотириста дев'яносто чотири.
Ні, ні, то має бути двісті вісімдесят три сімдесят шість.
Так.
Я тут це з попереднього цього.
Ну,
Я думаю, що ми попередній раз саме цю суму е, погодили.
Та, та, ні, ні, двісті вісімдесят три, я перепрошую, я в, в доходах виправила, а це.
Думаю, що знов та сама.
То буде двісті вісімдесят три нуль сімдесят шість, а в видатках не виправила.
А ще п'ятдесят тисяч для кого саме?
А п'ятдесят тисяч для відділу освіти.
Ну, я розумію, що теж, а для, саме для кого?
Е, це, ну,
ремонт автобусів. Це ремонт автобусів.
Ага, то на ремонт автобусу.
Так, так, це п'ятдесят тисяч. Там ми просили, що, ну, бо техніка, на жаль, стара і кожен день потребує якихось ремонтних дій.
Колеги, в кого є запитання? Вважаю, що ми маємо е, ці всі зміни, от, які Марія Степанівна озвучила, маємо врахувати формування бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік.
а що?
Це не буде, ну, мається на
Ні, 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 це ні, не.
Ні,
увазі, що на наступний рік
Це зараз зміни.
це зараз це є зміни до
ми...
Це зараз зміни.
двадцять п'ятого року.
Це, це двадцять п'ятий рік, то не, не на наступний, ні?
Так.
Зрозуміло. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Споринський Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Заславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. І в нас ще є одне питання про лист Рогатинської організації «Спілка Чорнобиль» від першого десятого двадцять п'ятого року за номером тринадцять. Я вам зачитаю цей лист. Рогатинська районна організація «Спілка Чорнобиль» просить при формуванні бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік передбачити кошти на компенсацію пільг ка пе Рогатинського будинку управління за надання послуг з водопостачання та вивозу нечистот для учасників ліквідації аварії на ЧАЕС першої другої категорії в будинку, який відсутня централізована каналізація згідно норм, передбачених статті двадцятої і двадцять першої Закону України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Компенсація буде здійснюватися згідно повних, поданих документів чорнобильцями у ка пе Рогатинського будинку управління. Олексій Гончар, голова спілки. Марія Степанівна, скажіть, будь ласка, чи в нас, чи ми маємо можливість таку?
Ні, ні.
Дивіться, дані, от, дані, даний вид послуг комунальних, так само як газ, електроенергія, вони компенсовуються державою. І стаття двадцята так і звучить: надаються такі гарантовані державою компенсації, компенсації та пільги. Тут, згідно закону, там є, що надається пільга в розмірі тільки п'ятдесят відсотків, а не сто відсотків. Це викликано тим, що е, з першого січня змінили методику. Я вчора зверталася в пенсійний фонд, чи надаються такі пільги державою. Так, державою пільги надаються через пенсійний фонд, але змінилася методика розрахунку. На даний час беруться до розрахунку доходи.
Угу.
І ті, хто перевищує певну суму доходів, бо тут не надається на всі, ну, на скільки, е, та, на весь обсяг, а там дається по розрахунку на одну людину.
Повністю, весь обсяг.
Ну, якщо, дивіться, якщо пільги надаються державою, то пільги не можуть надаватися міською радою. І там надається, навіть казали, вплоть до вивезення сміття.
Угу.
Бо там, дивіться, це є в цьому законі, то є стаття двадцята і двадцять перша.
двадцять перше.
Зараз я вам... п'ятдесят процентів знижки плати за користування житлом. Тоді пише комунальні послуги, газ, електрична і теплова енергія, водопостачання, водовідведення та інші послуги. Це від-, це відноситься, так.
Значить, це все входить?
Я кажу, там просто зараз змінили підхід розрахунку, е, оцих компенсацій. То так колись було по багатодітних. Перше давали це, а тоді взяли до, ну, з розрахунку доходу на одну особу, і дані пільги, ну, хто мав доходи, пропали. Так само тут. Але це вони внесли зміни до розрахунку, це держава внесла, тому що цей вид, е, послуг компенсовує держава.
Я не знаю, якщо фінансується одне з, якщо фінансує, ну, з фінансування
Я не розумію теж, для чого, кому вони.
Ні, Марія Степанівна, органу місцевого самоврядування не заборонено допомагати.
з так.
Просто в цей спосіб, як, е, такий, як ви озвучили, ми не можемо допомогти, але ми можемо допомогти їм на інші програми, е, включивши це в програму, якщо ми маємо, наприклад, колись була діюча програма допомоги чорнобильцям і е, афганцям.
То ми їм віддаємо
Вона діюча.
Ну, ні, так про що мова? Я маю на увазі, що ми в тій програмі закладаємо кошти.
Ми там надаємо одноразові грошові допомоги. Вони за рахунок цих одноразових грошових допомог можуть і надавати, ну, цим людям.
Вони можуть собі, скажімо, економити на тому, цими коштами зменшувати навантаження на е, послуги комунальних е, цих.
Так. Так. Так.
І ще й в них на ліки. Ми, е,
Ні, на ліки це із обласного
Але тоді суму треба
але що вони мають теж пільгу,
бюджету йдуть.
Там сорок
Так.
що
тисяч допомоги.
<laughs> Ну, ну, а, ні, ну то, то ясно, що то воно зміниться.
наперед, наперед порахувати.
Держава зрозуміла, що можна, скажімо так, можна на чомусь зекономити. Та й промоніторили, що є дохідна частина, зробили.
Вони зараз більше у держави сконцентрована на військових.
Ну, то це зрозуміло, ну.
І цей, і через то оцей формат він, ну, переформатувався.
Марія Степанівна, і ми аналогічно маємо так само діяти, як держава. Ми теж маємо при формуванні бюджету акцентувати увагу більше на військових і на, ну, в такий час. А потім вже, коли війна закінчиться, ми вже зможемо допомагати всім, кому, кому що потягне бюджет. Бо, ну, моя така думка, то що не то, що я розумію, що при формуванні бюджету ми враховуємо всі побажання всіх людей, які звертаються до нас і які мають, скажімо так, право на ту чи іншу допомогу. Але в такий складний час для держави, я думаю, що лева частина коштів має бути сконцентрована на військо.
Але просто на ті статті, що вони звертаються, це є суто повноваження держави.
Цілком правильно.
Ну, я думаю, що то якраз вони і звертаються через те, що вони зрозуміли, що буде проходити, скажімо, змінений, на змінене нарахування.
Нас,
І, а, ну то тому вони, ну, і, і частина з них, певно, стикнулася з тим, що в них немає компенсації з державного бюджету в зв'язку з тим, що вони мають, скажімо так, більш значну дохідну частину офіційну, тому і вони позбавлені державою тих пільг за рахунок того, що мають дохідну частину.
а то вже пройшло. І з них, я кажу, з першого січня. Так.
Тому і вони звернулися, напевно, з таким листом. Ну, але
Ну, в такому випадку, що ми маємо взяти до уваги?
та буде
Ні.
А що ні?
формуватися бюджет, обов'язково треба, є, є програма.
Ну, вказати, що про формування бюджету в ці...
Ні, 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 є програма, окрема програма для чорнобильців, я думаю, що там можна.
Та є програма, але там не в- на такі пільги ні.
Ну, щось Микола Григорович хоче запропонувати.
Прошу, будь ласка, Микола.
Оскільки це законна вимога, за цим зверненням треба відкрити адміністративне провадження. В межах адміністративного провадження необхідно.
Микола, це звернення пішло на Є і на голову це звернення?
Так, є на голову звернення, бо на мене заадресовано звернення до, е, ну,
Є, ага, бо. Ага, добре, добре, бо просто бо тут нам дали на Тетяну Іванівну, на Тетяну Романівну, на Тетяну Іванівну, розумієте? І чи можна на них відкривати, на ці звернення? Думаю, що ні.
Адміністративне провадження відкриває адміністративний орган, а ми є адміністративним органом, і посадові особи теж є особами, які здійснюють організацію адміністративного провадження. Тому, дивіться, це вимога законна, так.
Ну.
Всі вимоги, всі листи юридичних і фізичних осіб, які містять закони, ми виходимо з презумпції законності вимоги. Тому я пропоную два варіанти рішення комісії. Перше. Відкрити адміністративне провадження, доручити Ошитку. Перший пункт рішення комісії. Доручити Ошитку, відкрити адміністративне провадження. Другий пункт. <clears throat> Нам невідомо, чи зверталися ці особи, ця категорія людей до пенсійного фонду за оформленням е, пільг. Зверталися вони чи ні? Якщо, якщо зверталися їм відмовлено, то нам потрібно отримати з пенсійного фонду в межах адміністративного провадження відповідь конкретно по них. І другий пункт. Для того, щоб ми могли рухатися далі в межах цього адміністративного провадження, ми повинні знати кількість цих людей і кількість викачок, як ми зробимо розрахунки бюджету. Тому потрібно дві речі. В межах адміністративного провадження комісія рекомендує Ошитку звернутися до пенсійного фонду щодо наявності звернень по наданню пільги, надання відповідних роз'яснень, бо Марія Степанівна виконала роботу пенсійного фонду. Так? Отримаємо від них офіційну відповідь. Ця офіційна відповідь буде підставою нам для того, щоб ми могли далі рухатися і розглядати це в проєкті бюджету. Так? Але щоб розглядати це в проєкті бюджету предметно, то ми повинні знати кількість людей, які претендують на цю послугу, і, е, і е, це періодичність викачок. Тому треба таке рішення. Я пропоную такий алгоритм.
Колеги, хто ще які має пропозиції?
Тетяна Романівна, ми за всі рішення там, де ми нічого не робимо, ми будемо голосувати.
<laughs> Дуже мудро.
Якщо це робить, якщо це робить наша адміністрація.
Ми мусимо, шановні колеги, дивитися, там дуже цікаві, там є принцип офіційності. І зараз люди не повинні бігати десь по пенсійних фондах, ще кудись. Як згідно цього принципу офіційності, ми самі повинні організувати ці всі процедури, процеси. Тобто ми повинні отримати законні документи щодо цих людей, щодо цих людей, щодо чорнобильців, але для того, щоб зрозуміти, перше, ми повинні від них отримати інформацію про кількість.
Тут кількість людей.
Звернутися в пенсійний фонд. Пенсійний фонд повинен дати обґрунтовану відповідь, дуже серйозну відповідь, а тоді ми будемо рухатися далі і отримати інформацію ту, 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 про яку я сказав. Є така пропозиція, це буде нормальний розгляд.
І ще легша пропозиція. В зв'язку з тим, що ми отримали інформацію на бюджетній комісії, що даний лист був продубльований міському голові, і в компетенції міського голови і адміністрації виконувати ці речі. Ну то
Ну, але вона і до нас прийшла. Прийшов до нас цей лист, тому вона...
Вірту... Роман Дмитрович, віртуозно. Одне слово, віртуозно.
Ну, голово, що пропонуєте, то будемо голосувати. Ми зорієнтовані.
Ні-ні.
Ми в цьому питанні зорієнтовані повністю на вас.
Я думаю, що це йти до побачення адміністративне на Ошитка.
Ні, я хотів, розумієте, що я хотів? Я хотів, щоб ми вчилися всі працювати вже по-новому. От у цих межах адміністративних.
Микола Григорович, то кінець каденції, то нема коли се вчити. То вже треба брати рюкзаки і...
Так, чи... Депутатство є справа безконечна.
Так.
На плечі йти. Так. Ставлю на голосування проект рішення.
Зауважте йти, я не казав, але на...
Ні-ні, воно, воно є.
Але рюкзаки брати.
Слухайте, дивіться, дві, дві
А то не проект рішення,
То я казала.
пропозиції, дві пропозиції, е, послухайте.
розгляд листа.
Так, послухайте мене. Дві пропозиції, я просто так чисто по-дружньому Романа Дмитровича так трошки дюбнув. Але його пропозиція слушна. Якщо в нас є продубльовані такі листи на ім'я міського голови, то доручити виконавчому комітету розглянути ці питання в межах закону, чинного законодавства.
Абсолютно. І запропонувати нам, як бюджетній комісії, при формуванні бюджету, якщо ви будете, якщо будете вбачати.
Подати вихідні дані для, для відповідних розрахунків. Ну, абсолютно
Так точно.
В такому вигляді.
одинаково, бо все одно прибіжить Ошитко і скаже, як це відкривати адміністративне провадження.
Абсолютно не однаково, Микола Григорович, бо, а, бо ми тут вже не будемо, а буде тільки одне.
Це для мене абсолютно однаково.
А на, для нас не однаково, з нас, по- нас, нас, нас мінімум відповідальності.
Чи від вас рішення, чи від це. Все, я не заперечую.
Добре. Ставлю на голосування питання про розгляд листа Рогатинської районної організації «Спілка Чорнобиль» від першого десятого двадцять п'ятого року за номером тринадцять. Наталя Михайлівна, проведіть голосування.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
Не розумію, за яке рішення, але за.
За вашу пропозицію.
За вашу пропозицію.
Два рази за, ну.
Як за вашу, то,
Два, хай буде два.
Якщо за.
то два.
Сосновська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Все, а моя пропозиція вже не розглядається, бо
Микола Григорович, про,
Пропозиція прийнята.
пріоритет має член комісії.
про, пробачте, ми, ми ще й за вашу зараз проголосуємо чотири, чотири голоси.
Ні, вже.
За дві разом. За дві рази.
Все.
Всім дякую, роботу вичерпано нашої е, комісії. Гарного дня, всім мирного дня.